Що ти, Микола, попав?
Попав.
Попав. Так що що, всім привіт, каже Колян.
Доброго.
Слава Україні, слава нашим захисникам. Поміняли балончика, зараз Шелудько його забере. І неодноразово ми знімаємо відосики, як ріжемо свинок і заливаємо водичку. Правда, Назар уже вилив, бачите, парує. Навіщо ми це робимо? Колян, навіщо ми це робимо?
Щоб балон краще.
Щоб балон краще горів. Ну, буває, деякі спеціальні спеціалісти показують, як вони гріють горілкою. Ну, були в мене такі спеціалісти. <laughs> І ти такий спеціаліст.
І я такий спеціаліст.
Ну, тут треба, е, як? Ну, краще водою гарячою.
Безопасніше.
Безопасна, да, безпека. І стараємося ставити шлангу в противоположну сторону від колія. Чому? Тому що смалимо без редуктора. З редуктором просто тиск слабенький, і тоді це діло буде довго відбуватися. Ну, тобто, паршиво смале дуже довго. Це в нас фактично ніхто з редуктором не смалить. Тобто, але стараємося, щоб оця шлангочка була в противоположну сторону. Якщо вдруг лопає шланг, чи ще щось, тому що буває десь там шкребеш і може десь там бути якийсь оскол на шлангу. Не то, що там іменно стара шланга, але може також лопнути. В основному лопається де, Колян? Отут або отут, да, на ізломах. От. Шлангу ми поміняли, заказували також у Юльки, там де й горілка. Все-таки віддаємо перевагу горілки оці прості. Турбо, ну, знайшли вже причину, я з Юлією говорив, чому турбо е, безпосередньо надувається або лопається, тому що о, собирається тут всередині. Зараз я вам продемонструю. Опа. Воно все можна. Чуєте? Погремушка. А що за погремушка? Значить, там всередині е, ржавчина, всяка ерунда, і вона підпирає форсунку. І коли гаряче, тиск в балоні починає роздувати цю всю канітель. Простенька. В принципі, розход у нас ідентичний. От, і ну, тільки треба гріти. Е, турбо краще витягує газ, да. Тобто, із-за чого? Із-за того, що от тут нагрівається, от, газ у ці, е, як воно, сорочці. От. І виходить, він типу іспаряється. І виходить краще. Так що, друзі, от така історія. І від мене всім привіт. Ой, у мене шапка така, шапка на шапці. От, і виходить така історія. Так що зараз вони вже зробили ревізію, зробили заглушечку.
От, іменно, не знаю там хто як, е, хто з ким працює, але з Юлькою балакав, то вони типу вдосконалили і зробили отут різьбу і такий болтик, його можна викрутити, і оце це все. Чуєте, да, що тарабани, його можна витрусити. Ну, це типу знайшли причину із-за цього, бо тому що вона надута і вона репається. Ось вона зрепалася, ну це так засрали нам. От. І зсередини, ну, видно, не видно, ми вже її показували, воно гулі, бачите? Бачите, хорошо бути очкариком, але є одна проблема. Заходиш з холоду в тепло і просто виходить задниця. Там якимсь пшикали ми е, непонятним якимсь гелем натирали, але все одно таке. Очки трохи протер і поїхали. Так що трошечки відео про свинарство, його ніхто не відміняв. Так як був це основний мій хліб, так він для мене і залишився. А кого бентежать мої свині, там мені вже одна людина писала, якщо ти допомагаєш Збройним силам України, то не знімай свиней і свої вечері або приготування а, тих чи інших смаколиків. Ну, завдяки свинарству ми і маємо можливість підтримувати наших хлопців і дівчат, тому що завдяки свинарству був і відкритий YouTube канал Сергій Шелудько. Так що, друзі, свині ніхто не відміняв, клітки пустіють, зав'язуємо з цим ділом. Одна пуста, друга пуста. Тільки що ми забрали сюди свинку, сестричку нашої е, Меліси. Воно, скоро будемо одлучати, вона, бачите, лягла на пузо. Чого? Тому що ті таракани вже її задрачують. У нас їх тут тринадцять штук, дванадцять нормальних, один дрищик. Але то таке діло, відлучаємо двадцять вісім тридцять п'ять днів. Дивимося по ситуації. З економічної точки зору, звісно, двадцять восьмий день це стандарт, фактично всі так роблять. Ну, але ми можемо і затягнути, пропустити, не парувати, тому що на сьогоднішній день є трохи свої моменти. Але ми повинні працювати, тому що життя триває, і дехто, коли розпочалося повномасштабне вторгнення в нашому регіоні, коли тут були тут поруч е, кацапи, то хлопці повирізали і свиноматок, повирізали і поросят, і вийшло, ну зараз дехто навіть і назад не повертається, тому що повернути, ну, з господарством я маю на увазі, тому що повернути і зібрати назад господарство, ну, не завжди це просто і легко, тим паче в такий важкий період часу. Ну, ми е, не зробили цього, ми залишили, да, зменшили поголів'я, але зробили більше наголос на переробку. І робимо наголос на це, і закликаємо інших людей, які тримають свиней, там, господарство, ну, реалізовувати між своїми знайомими і друзями. І е, завдяки тому, що тримали люди свиней, коли не було там такої логістики шикарної, то люди могли купувати один в одного або там, ну, тобто таким макаром. Так що, друзі, така історія, але все-таки ще бентежить мене одна тематика, це тематика е, е, людей, які говорять, тут раніше було шикардос. Напишіть мені, будь ласка, хто шарить по свинарству. Ось дивіться, я стою, ось клітка. Оця клітка мені навіть не по пояс. Якщо взяти з їхнього пола, бо тут у нас рештак, це ну ось о. О, так що ось порося виглядає, це поросяті немає ще шість місяців. Ні, десь оце в них їх буде до шести місяців їм ось. О, так що от така історія. Я маю на увазі, що е, свині ведуть себе спокійно. Чому? Тому що у них є постійно їсти, у них є постійно вода, у них є де поспати тут сухенько, у них є там туалет, правда, тут шиворот на виворот. До війни були всі свині, всі там вісім років е, чи сім ходили сюди. А тепер наоборот, яку б ти клітку не загнав, все шиворот на виворот. Чому? Ну, світ перевернувся догори ногами. О, так що, друзяки, ну от така історія. Тобто, це до чого я веду, що не завжди добре те, що ви розповідаєте і не вникаєте в те, що було. Свинарство і його історія, я думаю, що кожен регіон от, ну, відрізняється тим, чого в регіоні більше там вирощують, те, того більше дають і свиням. Так як на сьогоднішній день все-таки Чернігівщина як була, картопляна така е, невеличка міні-держава, там Волині, Чернігівщина. От все-таки там і на сьогоднішній день там все, куплю свиней, буду годувати картоплями, тому що картопля не в ціні. У картопля, ну ми ж повинні розуміти, що поживність картоплі і поживність, наприклад, збалансованого корму, який ми зробили в мінімум, в який ми додали там дорогостоящі продукти, високопротеїнові, такі як соєва макуха, соняшникова макуха, горох, там злакові, там пшениця, ячмінь, кукурудза, навіть овес ми кидаємо, якщо він у нас є. Хто пам'ятає, що я там змолотив овес, у мене там було там до тони, і вже його нема, тому що ми по п'ять кілограм додавали і все чинчинарем. Так що, коли раніше тримали свиней, і, та й зараз їх тримають і, і дають їсти те, що в господарстві в людини є. Тому що це всеядні тварини. Але якщо ми хочемо і беремо там свиней м'ясного напрямку, але в нас тут вже нахрещено, і нахрестив я, хотілося б завести щось вже інше, і була у мене мета там із Серегою Стрілецьким, коли він стане на ноги, в нього взяти, ну, можна сказати, еф два, так як у нього F-ки були, о, тому що е, щось такого плану. Можна було до Міщенків поїхати купити еф один, але я не хотів завозити, ну, зі сторони це раз, тому що якось не на часі мені. По-друге, у нас тут була поруч африканська чума. Ну, тобто є такі моменти, і багато випадків ми знаємо, але вони не зафіксовані. І доказувати, що це африканська чи ні, тобто не, ну, Ми не маємо права, але була така вірогідність, щоб нічого не занести, не завести. Тобто, бо буває, люди там пишуть в особисті, а як, а що. Ну а як? Е, стараємося пропускати все через, через гранулятор, все-таки термічна обробка, і вбиваються деякі бацили. От. Ну а так старатися нікого не пускати і таким чином займатися. І вернемося назад же до свиней. Раніше були вони не такі. Чому? Чому вискакували свині під потолком? Чи були такі клітки низенькі? Напишіть мені, будь ласка, хто пам'ятає, хто навіть не тримав, але приїжджав до бабусь у село, клітки були високі, зверху було куряче сідало, хапали і курку з'їдали. Якби е, курка е, чи свиня була не голодна, то вона б ту курку не з'їла. Дивіться, воно, вони ходять у свиней, буває по полу. Мені колись привіз мій підписник Ігор із Черкащини. І буває, ходять і в клітках, і просто моїм свиням по барабану. Чому? Тому що в них є їжа, у них є вода. А в селі, ну так, воно заведено було з покоління з покоління, людина ходила на роботу, а так свиней гарбуза кинув, щоб не кричали, бур'яну нарвати, туди і тепер, щоб просто було наїджене і росли набагато-набагато довше, але постійно, як давали їсти, вони верещали, як недорізані. Там ще як на час, чи там на півгодини запізнишся, вже чутно на все село. Чого? Тому що це стресова ситуація. І оці стреси, вони були не дуже добрими для свиней, але вони гуляли. Свинки гуляли, постійно їм там воно ці проволоки за, за, закручували. Чого? Тому що для того, щоб свиня загуляла, нам треба зробити її стресову ситуацію. І в деяких випадках, коли ви тримаєте, в неї все є, свинка ще не приходить в охоту. От вам і ситуація. От такі відповіді на ваші запитання, чому раніше було так, а зараз так. Тому що я жив у цьому ділі, я жив у родині, в якій була купа свиней, які були і сироватки, тому що було по чотири корови, і працював старий на фермі, я знаю, що це таке. І бачив багато різних моментів. І все, все познається в порівнянні. Я не хочу нікому сказати, робіть так, як робимо ми, але мені жалько просто людей, які рахують, якщо вони дають бур'ян і там те, що в них є, то так буде вигідніше і дешевше, чим е, прикупити там в баласт, положити ті чи інші речі. О, тобто там соєву макуху, соняшник, тобто збалувати, бо хтось є, збалансувати. Бо деякі люди говорять, у мене є там кукуруза, яку продайте кукурузу, на ті кошти, ну, частково продайте, на ті кошти докупіть собі ячмінь, пшеницю, щоб був якийсь баласт. Та ну, навіщо це робити? Ну, тому що геморойно. Буду годувати одною кукурузою. Що я можу сказати? Так що цікава ваша думка, як ви думаєте, чи Є різниця в самій ситуації, в життєвій, в умовах, там, світло, сухість, їжа постійно і вода, тому що тоді води ніхто не давав і думали, що так потрібно. А на сьогоднішній день вода з першого дня, вона і поросятка п'ють. Так що така історія. І ці вже поросятка під'їдають, так що ми вже їх будемо забирати. Що кількість поросят невелика, е, тримаю для себе, для того, щоб забезпечити себе. Раніше було трошки більше свиноматок. Чому? Тому що щось питався ще й продати, але ніколи не ставив ставку на те, щоб заробляти на поросятам. От вам і вся історія. Але буває там лишку двоє чи троє продаю, але таких, щоб людям було просто приємно, і щоб людина взяла і одразу поїхала далі вже годувати. Щоб вони росли і радували людині око, і людина була добра, відверта, щира. Бо зараз коментарів куча різних таких, що люди пишуть одну гидоту. Будьте добрішими і підтримуйте наших хлопців і дівчат, тому що тільки завдяки їм ми маємо можливість жити і виживати. Так що, друзі, сьогодні свіжина таранчук, і вночі виїжджаю на, до хлопців забирати по автомобіля. Ну і, можливо, там зустріну, провідаю ще деяких пацанів. Так що, можливо, комусь треба туди завести машину. Машину, номер телефону я в шапці профілю, можете ще набрати. Хоч це відео вийде ввечері. Ну, все може бути. Якщо, можливо, десь там е- по шляху на Донецький напрямок, сюди в сторону Павлограду, то ми зможемо когось підвезти. Так як ми тоді колись їхали, заїхали в Дніпрі, навіть забрали і підвезли там сто з лишнім кілометрів до е, туди, де хлопці там базуються. Так що якось так. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько, працюємо далі. Всім пока-пока.